Прийміть щирі вітання. Сьогодні я хочу проповідувати про події майбутнього. Господь у своїй любові до нас не тільки вказав нам шлях до спасіння, але Бог відкриває нам майбутнє, що чекає людство, що чекає нашу планету в майбутньому. Також Господь на сторінках Біблії відкриває нам, що відбувається з людиною після її земного життя. В Біблії, в кінці Біблії, є книга Об'явлення Івана Богослова. Написав її один з 12 учнів Ісуса Христа, Іван, який був на засланні на острові Патмос, і Христос йому з'явився і передав відкриття від Бога Отця. Іван побачив, що чекає людство в майбутньому, і все записав для того, щоб ми розуміли, куди ми прямуємо, і щоб кожна людина могла вибрати, яким шляхом вона йде, з Богом чи без Бога. Я буду читати з книги Об'явлення, перший розділ з першого вірша. Написано так. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І Він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, який свідчить про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький. В Біблії сказано, що ця книга – це послання, яке передає нам Іван. Це об'явлення, яке Ісус Христос йому сказав. А Ісусу Христу дав це Бог Отець. Для того Він дав Господь це все нам, щоб показати своїм рабам, що незабаром, тобто скоро має статися. На основі Біблії ми знаємо, що Господь Бог устами своїх пророків відкривав майбутнє. І як би там люди не намагалися змінити Слово Боже, але все, що говорив Бог, в точності збувалося. Збудеться і все те, що написано в Слові Божому. І Біблія говорить нам, що Ісус Христос показав І послав через свого ангела рабові своєму Іванові. Тобто Іван, який записав цю книгу, отримав від Бога слово і передав. І Іван в точності все записав, що він бачив від Господа Бога. І Біблія говорить, що блаженна та людина, яка читає та яка слухає слова цього пророцтва і дотримується написаного у ньому, тому що час близький. Блаженні ті люди, які не просто знають Слово Боже, але вони знають і виконують це Слово. Вони блаженні, тобто щасливі, тому що вони з Богом, вони на безпечній дорозі і в них є майбутнє. Я хочу коротенько так проаналізувати книгу Об'явлення, основні події, які записав Іван. У другому і третьому розділах книги Об'явлення йде звернення Ісуса Христа до семи церков, які були розташовані в Малій Азії. В кожній церкві були свої плюси, були церкви, в яких були недоліки, і Ісус Христос дає їм певні настанови. Ісус Христос деякі церкви попереджав про небезпеку, і також Ісус Христос дає обіцянки церквам. Ми можемо це уважно читати, тому що це слово Христа сьогодні адресовано до всіх віруючих людей, до всіх християн. Я хочу сказати, що кожна людина повинна бути частиною Церкви Христової, якщо вона хоче бути спасенною. Ісус Христос прийде вдруге на цю землю, прийде за церквою. Христос не прийде за людьми, які були самі по собі, і вони в душі вірили. Часто ми можемо чути, що люди вірять в душі, і вони кажуть, що вони притримуються Божих заповідей. Але такі люди навіть не знають Божих заповідей і Божих повелінь. І, звісно, вони не будуть спасенними, а будуть засудженими, тому що вони відріклись від багатьох заповідей Божих, які є на сторінках Біблії. Тому подумайте, чи ви є частиною Церкви Господньої. Церква Господня – це віруючі люди, які щиро повірили у Бога і живуть згідно з написаним у Слові Божому. Можна називати себе християнами, можна час від часу або навіть постійно відвідувати християнське богослужіння, але при цьому не бути частиною Божої церкви.
Книга Об'явлення далі розповідає нам, що буде велике розбещення людей на цій землі. І відповідно за їхні гріхи прийде покарання від Бога. Коли я кажу прийде покарання від Бога, ми з вами не повинні думати, що Бог тільки тим і зайнятий, щоб когось покарати. Зовсім ні. Бог добрий, Бог люблячий, про це говорить нам Слово Боже. І Господь проявляє своє добро до всіх людей. Сонце світить на всіх, на злих і на добрих. Бог посилає дощ на всіх людей. Бог дає можливість заробити і жити на цій землі всім людям. Але коли люди переступають всяку міру у злі, Бог не бачить ніякого сенсу у тому, щоб терпіти це постійно. Тому що гріху і беззаконню Бог покладе кінець. І Бог довго терпить. Біблія говорить, що не скоро суди Божі звершаються над людьми. Від того люди і не бояться робити зло. Люди чинять зло і думають, що так буде завжди. Але книга Об'явлення говорить нам інші речі, що люди будуть пожинати зло, тому що вони сіяли зло. Ми сьогодні живемо у час великого розбещення і відступництва від Бога, від Божих стандартів. І багато людей не просто грішать, вони навіть хочуть змінити правила, змінити заповіді і нав'язати пасторам і священникам свої позиції, щоб вони гріх виправдовували, щоб пастори і служителі говорили те, що люди хочуть слухати, а не істину Божого Слова. Але справжні Божі служителі говорять правду, не зважаючи на те, хто їх слухає, в який час і в якому місті вони проголошують Слово Боже. І Божі люди не мають права говорити щось інакше, якимось чином змінювати Слово Боже. Вони поставлені проголошувати Божу правду. У шостому розділі книги Об'явлення ми читаємо про те, що Ісус Христос, взявши книгу з рук Бога Отця, почав знімати 7 печаток з цієї книги. І коли Він знімає одну печатку, відбувається якесь лихо на цій землі. Ісус знімає ці печатки, тому що беззаконня набрали велику силу, і покарання приходило до людей. Ми читаємо в книзі Об'явлення з 8 по 11 розділи.
Про те, що сім ангелів сурмили в сурми, і кожного разу, коли сурмив якийсь ангел, відбувалося певне покарання над людьми, які жили на цій планеті. Знову ж таки, чому це відбувається? І чому Бог давав такий наказ своїм ангелам? Справа в тому, що людство, переживши різні біди, так і не покаялося у своїх гріхах. Декілька разів в книзі Об'явлення ми можемо читати наступне, що люди, переживши біду, переживши суд Божий, хулили Бога, який мав владу над тими чи іншими бідами, і при цьому не покаялися у ділах своїх рук, і не перестали вбивати, блудити, красти і чинити інші беззаконня. Тому люди самі винні у тому, що приходить покарання до них від Бога. Ми читаємо в 13 розділі книги Об'явлення про те, що відкриється Антихрист, прийде Антихрист. Один світовий правитель, який буде мати владу над усіма країнами і над усіма народами по всій землі. І будуть багато людей поклонятися Антихристу. Я хочу прочитати декілька віршів. 13 розділ Об'явлення, 7 і 8 вірші. «І їй дано провадити війну зі святими та їх перемогти». Мова йде про Антихриста, який буде воювати з справжніми дітьми Божими, і він буде їх фізично вбивати. І їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу. Антихристу поклоняться всі люди, всі будуть в захваті, всі люди будуть іти за Антихристом, робити те, що він буде говорити. Окрім тих людей, чиї імена записані у книзі життя. Книга життя належить Ісусу Христу. І Він вмер на хресті за гріхи людей, воскрес третій день для того, щоб спасати. І ті люди, які приходять до Ісуса з вірою, їхні імена Ісус записує у книгу життя. Крім того, таким людям Бог дає Духа Святого. І Дух Святий буде навчати своїх вірних людей в останні дні, що Боже, а що не Боже. І справжні діти Божі будуть розуміти, що прийшов не Месія, а Антихрист. І красномовно будуть якісь речі звучати, але діти Божі будуть відрізняти істину від неправди. У книзі Об'явлення в 16 розділі ми читаємо про те, що будуть вилиті чаші гніву, 7 чаш гніву на цю землю. Знову ж таки, через те, що люди продовжували відкидати Боже Слово, продовжували грішити, продовжували вбивати, робити різні беззаконня, приходить покарання до них. Я хочу зачитати декілька віршів. Об'явлення, 16 розділ з 4 вірша. Третій же ангел вилив чашу свою на річки та на водні джерела, і сталася кров. І почув я ангела вод, який говорив: «Ти праведний, що ти є, і що ти був, і святий, що ти це присудив. Бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крові, вони варті того». Зверніть увагу, коли третій ангел вилив чашу Божого гніву на річки і на водні джерела, вода в них перетворилася на кров. І один з ангелів сказав: «Господи, ти праведний, ти був, ти є, і ти святий, і ти присудив це тим, хто живе на землі». Хтось скаже, а чому так жорстоко? Відповідь ми бачимо далі. Ангел сказав, що люди, які жили на землі в той час, пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крові, вони варті того. Божа справедливість говорить: око за око і зуб за зуб, кров за кров, життя за життя. В Ісусі Христі ми маємо милість, і це так. Але щоб ця милість прийшла до людей, людям потрібно увірувати у Христа і щиро покаятися у своїх гріхах. Якщо немає покаяння, Господь поступає з людьми не по милості, а по справедливості, по закону. І так, як перед приходом Ісуса Христа у дні Антихриста буде велике гоніння на християн, і багатьох християн за віру в Ісуса фізично вб'ють, Господь Бог і змушений буде дати наказ своїм ангелам, щоб вони виливали чаші гніву на землю. Сьогодні відбувається одне дуже ганебне явище, таке як вбивство ненароджених дітей. Згідно з офіційною статистикою, 4 мільйони ненароджених дітей вбивають по всьому світу. Це тільки офіційна статистика. Ми всі розуміємо, що неофіційно це набагато більше. І хоча багато людей сьогодні можуть сказати, це моє право і так далі, Бог так не вважає. Бог дає життя, і Він має право забрати життя у людини. Але коли люди беруть на себе роль Бога і чинять беззаконня, тому що, як вони думають, їм так краще, Тому що, як люди кажуть, це їхнє право, то Господь буде судитися з такими людьми. І те, що сьогодні відбувається по всьому світу, землетруси, різні стихії, повені, різні хвороби, війни і інші негаразди – це все результат беззаконня і гріха, яке вчинили саме люди. Ті, хто зупиниться на своїх дорогах, щиро покається, отримає милість від Бога. Хто не зупиниться, то Бог по справедливості поступить з такими людьми. Книга Об'явлення також нам розповідає про битву Армагеддон. Остання битва, де Христос прийде і поразить Антихриста і багатьох безбожників, які повстануть проти Бога. Біблія говорить нам ще про одну дуже важливу подію, яка станеться в майбутньому. Це підхоплення церкви. В одну мить всі справжні діти Божі, які жили з Ісусом Христом, зміняться в своїх тілах і в одну мить будуть підхоплені Божою силою, і на хмарах вони зустрінуться з Ісусом Христом. І перед цим, як буде підхоплення церкви, відбудеться воскресіння мертвих. Про це записано і в книзі Об'явлення, і у першому післанні апостола Павла до Солунян, 4 розділі в 16 і 17 віршах. Мертві тіла святих людей, а людей, які отримали спасіння від Бога, і людей, які колись фізично померли, душі їхні зараз знаходяться у Бога. Але прийде той момент, коли Бог воскресить їхні тіла, і їхні тіла з'єднаються з їхніми душами, і вони будуть підхоплені на зустріч з Ісусом Христом. Я хочу прочитати з книги Об'явлення, з 20 розділу про це. 6 вірш. Блаженний і святий, хто має частку у першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками й Бога, й Христа. Перед цим сказано, що будуть ті люди, які воскреснуть в першому воскресінні, а інші люди не воскреснуть. Вони будуть воскрешені в другому воскресінні. То буде воскресіння на осудження. І Біблія говорить, блаженний і святий той, хто має частку у першому воскресінні. Можливо, хтось з вас не знав, то ви маєте знати, що прийде день, і Бог всіх померлих воскресить. Але Біблія говорить, що одні воскреснуть для вічного життя, а інші воскреснуть для вічного осудження.
Говорячи про події майбутнього, я хочу сказати, що відбудеться другий прихід Ісуса Христа на цю землю. Він не прийде спасати знову людей на хресті, як це було 2000 років тому. Ісус прийде забрати своїх і судити живих і мертвих. Біблія говорить нам, що Ісус установить тисячолітнє царство тут, на цій землі, а після того земля і всі діла на ній згорять. В 20 розділі книги Об'явлення написано, що відбудеться суд біля великого білого престолу. Останній для багатьох людей страшний суд, але він відбудеться. І судимий буде кожний згідно зі своїми вчинками. Біблія нам говорить, що після того, як будуть люди осуджені, неспасенні люди почують вирок в свою адресу, їх вкинуть у вогняне озеро, і там буде плач і скрегіт зубів. Слово Боже говорить, що спасенних людей Господь Бог візьме у своє царство. І якщо прочитати два останніх розділи книги Об'явлення, 21 і 22, то в цих розділах ми читаємо опис Царства Божого, місця блаженства. Ми читаємо опис того місця, яке Бог приготував для спасенних людей. І я хочу, щоб ви знали, Бог дуже хоче, щоб ви потрапили в небеса. Бог хоче, щоб ви були в числі спасенних людей. Але ж Біблія говорить нам, що туди, в те небесне місто Єрусалим, Царство Господнє, не війде ніщо нечисте. І ніхто, як в Біблії сказано, хто чинить гидоту й неправду, а тільки ті люди, які записані у книзі життя, у Агнця Божого. Ісус – це Божий Агнець. Він має владу записати ім'я людини в книгу свою, в книгу життя, або вичеркнути це ім'я. Якщо ви прийдете до Христа, увіруєте і щиро покаєтесь, Ісус запише ваше ім'я, і ви будете спасенними. Якщо ви відступите від Бога, Він вичеркне ваше ім'я з книги життя. Отже, підсумовуючи, я хочу сказати, що наша фізична планета не має майбутнього, а Господь визначив долю для неї, вона згорить. Але ми чекаємо нове небо і нову землю. Там не буде плачу, не буде горя і не буде нічого проклятого. І спасенні люди будуть жити там повіки. Люди неспасенні загинуть, їх чекає вогняне озеро, страшне місце. Але ж Господь не хоче, щоб хтось туди потрапив. Тому Бог дав нам своє слово. Бог поставив проповідників Слова Божого, які закликають людей до віри в Христа і до спасіння. Відреагуйте правильно на Боже Слово і будьте спасенними.